Студія Калідор презентує класика літератури О. Генрі Немовлята у джунглях. Колись у Літл Року найбільший на весь захід шахрай і сучий син Монтегю Сільвер сказав мені такі слова. Якщо ти, Біллі, колись виживеш на старості із розуму, чи відчуєш, що просто застарий, аби чесно дурити голови дорослим людям, тоді, друже мій, чеши до Нью-Йорка. Якщо у нас на заході йолопи з'являються на світ Божий щохвилини, то у Нью-Йорку вони, вони плодяться без ліку, просто як пуголовки у теплій воді. Від часу тієї розмови минуло два роки, і ось я помічаю, що почав забувати імена російських адміралів, а на лівій скроні у мене проступило декілька сивих волосин. Бачу, прийшов час скористатися порадою Сільвера. І ось одного дня десь у обідню пору приїхав я до Нью-Йорка і ну тинятися Бродвеєм. Коли раптом дивлюсь, ой, леле, та це ж сам Сільвер. Стоїть собі під готелем, притулився до стіни і наводить шовковою хустинкою собі на нігтях блиск, а сам так вифранчений, ніби щойно вийшов із галантерейної крамниці. Ну, а з тобою що сталося? Склероз чи стареча неміч? Питаю я, підійшовши. О, Біллі! Впізнавши мене, Сільвер зрадів. Дуже радий тебе бачити, друже. Так, я вирішив, що на заході всі стали аж надто розумними. А Нью-Йорк я завжди лишав для себе на десерт. І щоправда, обдирати нью-йоркців – це останнє діло. Вони ж ніколи тобі нічого поганого не зроблять і пальцем не зачеплять, навіть нічого не подумають. Відверто кажучи, я б не хотів, аби моя матуся дізналася, що її син витрушує кишені у придуркуватих. Не на те вона мене виховувала, розумієш? Ого, он воно як, сказав я недовірливо. То я так розумію, у приймальні пана спеціаліста Сільвера зібралися уже цілі натовпи охочих, аби дозволити вивернути свої кишені. Ну, натовпи не натовпи, відповідає Сільвер. Таке діло не дуже треба рекламувати. Я ж тут тільки місяць. Однак почати уже готовий. І аби ти знав, додав він приглушено, усі учні недільної школи Віллі Мангеттена, які виявили бажання зробити свій внесок у моє благородне діло, навіть сподіваються побачити свої фото у Івнінг Дейлі.
Я недовірливо посміхнувся. Цей місяць я просто вивчав Нью-Йорк, провадив далі Сільвер. Щодня я читав газети і тепер знаю місто не згірше, ніж коти в муніципалітеті знають звички чергового полісмена. Тут такі люди, що якщо трошки загавишся підмести у них кишеню, то вони таки негайно гуп на землю і ну верещати та дригати ногами. Та що ж ми тут розмовляємо? Ходімо краще до мене, Біллі, розкажу тобі все до ладу. Задля нашої дружби ми візьмемо це місто разом. Згоден? І Сільвер повів мене до себе у готель. Чого тільки не було у його номері. Цілі завали, цілий склад. Існує безліч способів видурити грошики у цих столичних йолопів, розповідав мені Сільвер. Навіть більше, ніж способів варити рис у Чарльстоні, який у Південній Кароліні. Цих бевзів можна купити на що завгодно. Довірливі, як ягнята. У них просто мізки на бакир. Чим більше вони знають, тим менше розуміють. Оце тільки нещодавно <laughs> один чоловік продав Джепі Моргану намальований олією портрет Рокфеллера-молодшого, а заявив, що то, мовляв, знаменита картина Андреа дель Сарто «Іоанн Хреститель замолоду». Бачиш, он там в кутку паку друкованого мотлоху. Це, Біллі, справжнісінькі золоті розсипи. Одного дня я почав було їх продавати, але уже за дві години торгівлю довелося припинити. Спитаєш, чому? Бо мене заарештували за те, що я влаштував на вулиці мало не мітинг. У черзі й дійсно доходило до бійки. По дорозі до дільниці я примудрився навіть продати стосик цієї мури полісмену. Але потім я зняв цю штукенцію із продажу. Розумієш, я не хочу, аби люди віддавали мені гроші просто так. Хочу, аби вони бодай трохи поворушили мізками, інакше це вражає почуття моєї власної гідності. Я хочу, аби вони бодай спробували відгадати, якої літери бракує у слові «чікго», або прикупили карту до пари дев'яток, перша ніж віддати мені бодай цент зі свого гаманця. А потім мені трапилася іще одна махінація, тільки ж вона була така легесенька, що довелося від неї відмовитися. Бачиш, онде на столі пляшку синього чорнила.
Значить, зробив я собі тату на руці у вигляді якоря. Заходжу у банк і кажу: я небіж адмірала Дьюї. Уявляєш, мені негайно запропонували тисячу доларів готівкою на чек із іменем дядечка. На жаль, я не знав дядечкового імені. Тож тепер ти сам бачиш, як легко працювати у цьому місті. А щодо грабіжників, ну, звичайних злодіїв, ти їх не заманиш тут до будинку, доки там не стоятиме на столі гаряча вечеря і не чекатиме обслуга із університетською освітою. У цьому місті ти можеш де завгодно і кому завгодно зробити із черева решето, а потім копи цей випадок все одно назвуть словесною образою або просто злісним хуліганством. Послухай но, Монті, кажу я, щойно Сільвер спинився перевести дух. Може, ти змалював і правдиву картину Мангеттена, одначе я сумніваюсь. Я тут, щоправда, всього дві години, але мені не здалося, ніби місто, як спіла вишенька, готове проситися тобі до рота. Як на мене, то у Нью-Йорку бракує сільського духу. Мене б більш влаштовувало, якби тут у людей стирчала у чубах солома, і вони полюбляли вдягати вельветові жилети і носити у кишеньках годинники завбільшки із кулак. Мені здається, не такі вже вони й простаки. Тоді з тобою усе ясно, каже мені Сільвер. Тут і з усіма переселенцями так. Це правда. Нью-Йорк більший від Літл-Рока чи Європи, і на приїжджого чоловіка він наводить жах, але дарма, це у тебе мине. Я ж кажу, часом тут аж рука свербить надавати людям по пиці за те, що вони не надсилають мені своїх грошей, складених у кошики для білизни і побризканих зверху отрутою від комах. Ох, як же ж я не люблю виходити по гроші на вулицю. А знаєш, хто носить у цьому місті діаманти? Отож бо, жінки, жінки шахраїв і наречені злодюг. Обчохрати нью-йоркців легше, аніж вишити на дитячому слинявчику блакитну троянду. Мене турбує тільки одне – як би не поламати сигару кишені, коли туди буде напхано повно двадцяток. Ну, сподіваюся, Монті, ти знаєш, що робиш, кажу я йому. Але, як на мене, то краще сидіти у Літл-Році за ти із синицею в руці.
Навіть якщо там буває бідненький врожай, неважко віднайти декількох фермерів, котрі поставлять свій підпис під клопотанням про будівництво нової пошти. А той папір можна дуже легко зареєструвати у окружному банку і вибити собі сотні дві баксів. А тут у людей, здається, аж надто розвинене почуття самозбереження і скупість. Боюся, для такої гри у такому великому місті ми з тобою аж надто мало треновані. А ти не бійся, зухвало підморгує мені Сільвер. Я знаю цей роззяввіль під Йолоптауном так само добре, як те, що північна річка – це Гудзон, а східна річка зовсім не річка. Примітка. Північна річка, нижня течія Гудзону. Східна річка, протока між островами Мангеттен і Лонг-Айленд. Повір мені, друже, та тут за чотири квартали від Бродвею живуть люди, які у своєму житті, окрім хмарочосів, ніяких будинків взагалі не бачили. Метикуватий енергійний житель Заходу за якихось три місяці неодмінно зверне на себе увагу, цілком достатньо для того, аби заслужити ласки Джерома або ж невдоволення Лоусона. Слухай, досить гіпербол, кидаю я йому. Краще скажи, ти знаєш якийсь нескладний спосіб видурити у суспільства декілька доларів, але так, аби не звертатися до армії спасіння і не зомлівати на сходах у міс Елен Гулд? Та хоч десять способів, відповідає мені Сільвер. Скільки ти маєш капіталу, Біллі? Ну, тисячу, відповідаю я. І я маю тисячу двісті, каже Сільвер. Складемо гроші разом і візьмемося за великий бізнес. Повір, є стільки способів заробити мільйон, що я просто вагаюсь, з якого саме почати. На тому ми і домовились. Наступного дня вранці Сільвер зустрів мене біля готелю збуджений, радісний, аж сяє. Сьогодні пополудні, каже він мені, ми зустрічаємося із самим Дже Пі Морганом. Тут, у готелі, знаю я одного чоловіка, який хоче нас познайомити. Це Морганів приятель. Каже, що той дуже-дуже любить людей із заходу. Хм, дуже люб'язно, відповідаю я. Ну, це вже на щось схоже. Буду дуже радий познайомитися із містером Морганом. А вже ж, а вже ж, киває головою Сільвер. Нам не завадить завести деякі знайомства серед фінансових королів. Мені подобається, що у Нью-Йорку так привітно зустрічають приїжджих.
Знайомий Сільвера звався Клейном. О третій годині пополудні Клейн привів свого приятеля із Уолл-стріт просто у номер Сільвера. Містер Морган був трохи схожий на своє зображення на портретах, тільки от ліва нога у нього була обмотана волохатим рушником, і ходив він із палицею. Містер Сільвер, містер Пескат, знайомить нас Клейн. Думаю, джентльмени, веде він далі, називати ім'я найбільшого фінансового. Годі тобі, Клейне, спиняє його містер Морган. Я радий познайомитися з вами, джентльмени. Мене дуже цікавить захід. Клейн сказав, що ви з Літл Рока, і якщо не помиляюсь, я маю у тих краях декілька залізниць. А, можливо, хтось із вас, хлоп'ята, має бажання перекинутися у покер, тоді я... Послухай но, Пірпанте, перебиває його несподівано Клейн. Ти що, забув? Ох, так, так. Даруйте, джентльмени, спохопився містер Морган. Це відколи мене мучить подагра, то я часом граю вдома із приємною компанією у карти. А скажіть но, хто із вас, літл-роківців, чув там про одноокого Пітера? Він жив у Сіетлі, у Нью-Мексико. Та не встигли ми відповісти, як містер Морган несподівано почав бігати кімнатою туди-сюди та гупати палицею по підлозі й голосно лаятись. Ха, що сталося, Пірпонте? Всміхається Клейн. Що, на Уолл-стріт хтось намагається збити курс ваших акцій? Та який там з біса курс акцій? Волає сердито містер Морган. Це я серджуся через ту картину. Саме згадав про неї. Я послав свого агента аж у Європу, щоб він придбав її, і сьогодні отримав від нього телеграму. Пише, що не може знайти картини у всій Італії. А я б, я б уже завтра дав за неї п'ятдесят тисяч. Та що там п'ятдесят, усі сімдесят, сімдесят п'ять. Я дав своєму агенту а-ля карт купити картину за будь-які гроші. Просто не розумію, чому, чому картинні галереї допускають, аби да Вінчі... О, містере Моргане, каже Клейн, я думав, ви уже зібрали всього да Вінчі. А що то за картина, містере Морган? Питає Сільвер. Напевно, така величезна, що займе всю стіну хмарочоса?
Що? Боюся, ви розумієтесь у мистецтві, як куряче гузно, містере Сільвер, відповідає сердито Морган. Завбільшки вона двадцять сім дюймів на сорок два і називається «Кохання спочиває». А намальовано на тій картині гурт дівчат-манекенниць, які танцюють ту-степ біля Лілової річки. У телеграмі сказано, що картину уже, мабуть, вивезли до Америки. А без неї, без цієї єдиної картини, моя колекція не повна. Ну, гаразд, бувайте здорові, джентльмени. Наш брат-фінансист повинен рано лягати і рано вставати. Радий був познайомитися. Містер Морган із Клейном взяли кеб і поїхали геть. Ну а ми із Сільвером завели мову про те, які ж прості і довірливі бувають великі люди. Сільвер зауважив, що обібрати такого чоловіка, як містер Морган, було б просто ганьбою. Я ж відповів, що, на мою думку, це було б не ганьбою, а швидше необачно. По обіді Клейн запропонував нам пройтися містом, і ми троє, я, він та Сільвер, вирушили на сьому авеню оглянути тамтешні визначні місця. Дорогою Клейн побачив у вітрині лихваря запонки і запалився бажанням їх придбати. Ми, звісно, зайшли разом із ним. Коли після прогулянки ми повернулися у готель і Клейн пішов до себе у кімнату, Сільвер раптом підскочив до мене і, розмахуючи руками, загукав. Ти бачив? Ти бачив, Біллі? Ти, ти бачив її? Кого? Питаю я. Кого? Та ж картину! Картину, яку шукає Морган. Вона висить у крамниці лихваря над самісіньким його столиком. Я тільки не хотів при Клейнові нічого казати. Це та сама, присягаюся, щоб я луснув. Ну, пригадай, дівки, як живі, із тих, що носять спіднички сорок шостого розміру, але на картині вони без спідничок, сидять собі на березі річки і так знудьговано переставляють ногами. Скільки там містер Морган збирався дати за ту картину? Невже тобі й досі треба розжовувати? Вони там у крамниці, либонь, і самі не знають, який скарб висить у них над головою. Зрозумів? Я повільно кивнув головою. Наступного ранку не встиг іще лихвар відчинити своєї крамнички, як ми із Сільвером уже стояли під дверима. Так, наче хоч зараз ладні були скинути з плеча і віддати за пляшку свої вихідні костюми. Заходимо, значить, ми у крамницю і починаємо нібито роздивлятися ланцюжки до годинників.
А що то у вас за мазанина така висить? Питає ніби між іншим Сільвер у лихваря. Ота руденька ціпочка із гострими лопатками, вона ніби нічогенька. Я окинув оцінюючим поглядом картину і схвально кивнув. Так, нічогенька, сказав я. Ну що ж, провадив далі Сільвер, дав би я за неї доларів два, ну, можливо, два і чверть. Тільки ж ви обережно, не перекиньте і не розбийте котрусь зі своїх витребеньок, як будете знімати її для мене. Лихвар, який до цього мовчки показував нам срібні ланцюжки, посміхнувся. Е, ні, джентльмени, цю картину рік тому заставив у мене один джентльмен із Італії. Я дав йому під неї п'ятсот доларів. Це кохання спочиває Леонардо да Вінчі. А два дні тому термін викупу минув, і тепер я можу продати її просто як невикуплену заставу. Е, подивіться ось цей ланцюжок. Тепер такі дуже модні. Ми з Сільвером перезирнулися і мовчки кивнули один одному. За півгодини я і Сільвер заплатили лихвареві дві тисячі доларів, схопили картину і вийшли із крамниці. Сільвер винайняв кеб і помчав із картиною до контори Джипі Моргана. Ну, а я повернувся в готель і всівся у номері чекати Сільвера. Він з'явився десь за дві години. Ну, то як? Ти застав містера Моргана? Питаю я. Скільки ти взяв у нього за картину, га? Сільвер сідає до столу і починає мовчки перебирати китиці скатертини. Щиро кажучи, містера Моргана я... я не побачив, нарешті озивається він. Розумієш, виявилося, що містер Морган уже цілий місяць як перебуває у Європі. Але знаєш, що шкребе мою душу іще більше, Біллі? Я йшов дорогою сюди і помітив ось що. У всіх універсальних магазинах продається ця сама картина, і навіть у рамці. І коштує вона три долари і сорок вісім центів. А знаєш, скільки правлять за саму рамку? Три долари і п'ятдесят центів. Оцього, друже мій, я ніяк не можу втямити.
О. Генрі. Немовлята у джунглях. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!